У Верховній Раді зареєстровано проект постанови 13369 про внесення змін до постанови Верховної Ради про затвердження положень про паспорт громадянина України та про паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити найважливіші новини законодавства. Ставте вподобайки та пишіть у коментарях запитання. Що пропонують змінити? Проект фокусується на двох основних напрямках: оновлення правил для внутрішніх паспортів у формі книжечки та скасування застарілих положень щодо закордонних паспортів. Ось ключові моменти. Згідно з новим проектом, усі записи до паспортів громадянина України у формі книжечки зразка 94-го року вноситимуться тільки українською мовою. Це стосується інформації про реєстрацію місця проживання, шлюб, дітей тощо. Також заборона на внесення нових записів до паспортів книжечок. Пропонується заборонити внесення будь-яких нових записів до паспортів у формі книжечки за винятком спеціальних випадків, наприклад, для осіб похилого віку або тих, хто не може отримати ID-картку через технічні причини. На думку законодавця, це стимулює перехід на сучасні ID-картки, які містять чіп з біометричними даними. Далі, одночасне оформлення ID-картки на закордонний паспорт. Тепер це можливо буде за однією заявою анкетою, що спрощує процес для громадян, які потребують обидва документи. Можливості внесення електронного цифрового підпису на чіп ID-картки. Також зміни стосуються вартості оформлення документів. Але є важливий нюанс для тих людей, у кого зараз паспорти-книжечки. Якщо ви маєте паспорт-книжечку і не бажаєте її змінювати, вона залишиться чинною, але нових вже не видаватимуть. Звертаю вашу увагу, що законодавство України не визначає кінцевої дати чинності паспортів громадянина України зразка 94-го року. Однак у даний час законодавством передбачено обмін паспорта громадянина України зразка 94-го року на ID-картку за бажанням власника. Також ID-картка видається у всіх випадках, коли необхідна заміна паспорта зразка 94-го року, втрата, крадіжка, псування, зміна прізвища або інших даних власника документа. Крім того, паспорт-книжечка обмінюється на ID-картку, якщо власник не вклеїв фото в паспорт протягом одного місяця після досягнення 25 або 45 років. Далі, одночасне оформлення ID-картки та закордонного паспорта.
Тепер це можливо буде за однією заявою анкетою, що спрощує процес для громадян, які потребують обидва документи. Можливості внесення електронного цифрового підпису на чіп ID-картки. Також зміни стосуються вартості оформлення документів. Але є важливий нюанс для тих людей, у кого зараз паспорти-книжечки. Якщо ви маєте паспорт-книжечку і не бажаєте її змінювати, вона залишиться чинною, але нових вже не видаватимуть. Звертаю вашу увагу, що законодавство України не визначає кінцевої дати чинності паспортів громадянина України зразка 94-го року. Однак у даний час законодавством передбачено обмін паспорта громадянина України зразка 94-го року на ID-картку за бажанням власника. Також ID-картка видається у всіх випадках, коли необхідна заміна паспорта зразка 94-го року, втрата, крадіжка, псування, зміна прізвища або інших даних власника документів. Крім того, паспорт-книжечка обмінюється на ID-картку, якщо власник не вклеїв фото в паспорт протягом одного місяця після досягнення 25 або 45 років. Процедура оформлення паспортів після прийняття проєкту. Якщо проєкт буде прийнято, процедура залишиться схожою, але з акцентом на ID-картки. Для першого отримання з 14 років звернення до Державної міграційної служби, ЦНАП або паспортного сервісу. Необхідні документи: свідоцтво про народження та фото. Послуга безкоштовна, обмін або відновлення, подача заяви через Дію або особисто. Нагадаю, що з серпня 2024 року змінився порядок оформлення паспортів. Зокрема, зменшено вік, з якого можна самостійно звертатися за закордонним паспортом, а також термін прискорення оформлення ID-картки. Також з 1 січня 2025 року зросла вартість бланків окремих біометричних документів, що вплинуло на загальну вартість оформлення ID-картки та закордонного паспорта.